Аварія поблизу села Шаповалівка забрала життя 4 осіб. Ще один пасажир, 13-річний хлопчик з важкими травмами, знаходиться в реанімації. За інформацією поліції, смертельна ДТП сталася у результаті зіткнення автомобілів «Шевроле» та ВАЗ-2107. Один з транспортних засобів загорівся, інший від сильного удару деформований до невпізнаваності.
Наразі правоохоронцями з'ясовуються всі обставини і деталі цієї події. Слідчими за даним фактом вже відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило загибель кількох осіб».
Неповнолітнього пасажира з численними травмами доставили до Конотопської міської лікарні.
Антон, 13 років, вкрай тяжкому стані.
Головний лікар закладу розповідає, за життя хлопчика боролися і місцеві медики, і медики з області.
У хлопчика закрита черепно-мозкова травма, забій мозку, перелом двох стегон, перелом лівої гомілки, розрив подкапсульної селезінки. Все, що можна для цього хлопчика, робилося. Були визвані консультанти з міста Сум по санавіації, нейрохірург, дитячий ортопед, анестезіолог дитячий. Дитину прооперували в нашій лікарні.
Зараз дитина знаходиться у відділенні реанімації та інтенсивної терапії Центральної районної лікарні. Обоє батьків постраждалого загинули на місці аварії. Тож викладачі гуртка хореографії, де навчається хлопчик, організували збір коштів. Допомогти 13-річному Богдану Горлачу ви зможете за реквізитами, які бачите на екрані.